Вітаю гості та підписники каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились, до чого вас ведуть, до чого вас готують вищі сили. Буде працювати колода Таро. Таро Gold Art Nova. Вона така позолочена, красива, говоряща. Подивимося, якщо буде предпосилки, то ще можна буде подивитися послання від ангелів, якщо ми побачимо, що це необхідно. Для початку невеличка сигніфікація для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це ваш розклад. Ви на даний момент в яких енергіях знаходитесь? Ух ти, десятка мечів. Дуже-дуже багато, може, роботи у вас завалило роботою. Багато відповідальності, можливо, якийсь звіт здаєте, уколи колите, да, масажі робите. І зараз у вас такий, я би сказала би, складний період також, да, що тут можуть карти показувати, що за допомогою буденних справ, робочих справ ви можете тікати від якоїсь болі, щоб, ну, щоб правильно сховатись від неї. От, знаєте, ніби робота може вам зараз допомагати справитись, да, з переживаннями якимось. Ну, і може бути, що ви дуже-дуже сильно багато стараєтесь щось зробити для майбутнього, вкладаєте в своє майбутнє, щоб у вас був ріст, щоб була якась забезпеченість, щоб, ви знаєте, мати якийсь успіх в майбутньому. Ну, або від, сховатися від болі, від короля Пентаклів, да? Може бути і така, і така ситуація. Давайте подивимось ще трошки на вас, що карти покажуть зараз. Зараз ви вивільняєтесь від якогось розчарування однозначно. З чим зв'язане це розчарування? З тим, що якось ви зараз самі, йде трансформація у вашому житті. Відбувається складна трансформація, де ви маєте бути сильними. Це може бути от завершення стосунків когось, да, і ви, або просто якісь нелади і ви прикриваєтесь роботою. В когось дуже велике бажання прогресу, через те ви вкладаєте дуже багато сил. Ну, все одно на першому місці тут виходить, це ваша робота. Ну, яка робота може бути? Якщо ви не працюєте, це може бути щось вдома, ви хочете зробити ремонт, там, щось украсити, да? Багато справ бігаєте, щось оформляєте, робите. Ну, за, за от рутиною ви ховаєтесь. Ну, і в прямому сенсі робота може бути, да? За якою ви ховаєте якісь свої печалі. Що ще про вас покажуть карти зараз? Ой, боже мой. Ну, знову ж таки, да? В любові якісь у вас війни йдуть, ви сваритесь, шукаєте цю любов, можливо, да, якої немає. Питаєтесь рани свої зализати, зв'язані з минулим, да? Відвертаєтесь від цього. Я не бачу, чесно, тут такого прям вирішення, от ніби ви ховаєтесь більше за якимись справами, щоб, знаєте, не звертати увагу, що тут все сипеться, да? Що ж у вас в особистому? Давайте так глянемо, щоб я розуміла, наскільки воно актуальне. Що у вас в особистому? Якісь ідуть переживання, що людина якось поступить, як колись, да? О, понятно. Диявол. Ну, може бути любитель, бахнуть, да? Мужчина. Може мати дві жінки, королеву пентаклів може мати, да? І погулять. Ну да, тут розчаровує вас, особисте життя розчаровує. Ви боїтеся або натрапити на ті ж граблі, зустріти ту ж саму людину, або що повториться якась ситуація, і ви через те зараз якось ховаєтесь і закриваєтесь для того, щоб це якось не вирішувати, не думати про це. Ви не можете, можливо, на це повпливати. Ну, як ви повпливаєте на людину, у якої, наприклад, є залежність? Ну, ніяк. Сама людина має все вирішити. Ну, ще давайте дві карти. Може, боретеся за аліменти, хочете розвестись, розійтись, самотності, справедливості, хочете ясності, або щоб він там розвівся, якщо там трикутники, да? Що ви хочете? Давайте так і запитаємо карту. Ага, ви хочете бути імператрицею, і це логічно. Ви хочете бути головною жінкою, ви хочете процвітати, ви хочете уваги до себе, ви хочете достойної там, компліментів, подарунків, да? Ви хочете розслабитись. Тому що зараз ви на себе багато берете, тому що він не бере. Да? Або його нема, або от він такий не очень. Ну, в будь-якому випадку, любов це чи не любов, да? Ви зараз багато працюєте для майбутнього процвітання, для того, щоб якось сховатися трошечки від буденності. Ось така сигніфікація. Ну, і зараз подивимося, куди ведуть вас Або добре потасувати. Якщо ви себе впізнали, залишайтесь, продовжуємо дивитись далі. Якщо ви хочете особисту консультацію, розібрати саме ваші, боже, що ж карти так скачуть, да? Ваші саме запитання, значить, пишіть мені, будь ласка, за контактами в описі є Telegram, WhatsApp, Instagram, куди вам зручно. Так, ну що, перемішалося вже? Думаю, так. Куди ведуть вас? Оця карта випала, мені здається, вона дуже важлива. <laughs> Жриця, да, вас ведуть в інтуїцію, в розвиток себе, щоб ви себе відчули, зрозуміли, що ви носите багато в собі інформації, знань, розуму. Когось ведуть в езотерику, психологію, да, у пізнання людської душі. Ось. На вас ведуться сто процентів, вища карта випала, да? Куди ведуть вас вищі сили? Куди вони вас ведуть, жрицю, красуницю, куди вони вас ведуть? В боротьбу, в нове, в імператрицю, да? У захищені, щоб ви не наступили на ті ж самі граблі. От вас ведуть, ви знаєте, яка б от зараз ситуація не була, болюча, складна, е, цим хочуть вам показати, е, наскільки буває не дуже, да, щоб ви цінували потім те, як може бути, і щоб ви знов не повторили цей досвід. Знаєте, можливо, ви вже повторюєте досвід, по якому, в якому ви ходите по колу, але спочатку ви трошечки там, не знаю, зустріли мужчину такого чуть розгульного, розійшлись. Хопа, знов одруженого зустріли, гулящого. Потягнули, потягнули, попробували, розійшлись. А тепер зустріли п'ющого, гулящого, понімаєте, там женатого і так далі. Уже вас макнули, так би мовити, да, в болотце, щоб вже так остаточно ви зрозуміли, як не треба робити. От така якась інформація йде. Куди ведуть вас вищі сили? В ясність якусь. Це десятка мечів, да? <coughs> Можливо, знаєте, як вона вам каже? Ви ховаєтесь від якоїсь реальності, болі, від розмови з самим собою, да, від якогось досвіду, а вам його треба пережити, щоб зрозуміти, Зробити якісь висновки, да? Для чого вам треба це пережити? Ну, для того, щоб ви потім відчували радість, контрасту цей, можливо, да? Для того, щоб здійснити якесь ваше бажання, можливо, ви чимось тут жертвували, щоб його здійснити. Куди? Куди ведуть вас вищі сили? Якусь боротьбу, швидкість, швидкий розвиток подій, да? В маг... Ну, дивіться, я не знаю, тут, звісно, в когось прямо езотеричні якісь здібності відкриваються. Дуже сильно і дуже конкретно. Володіння своїм життям, до речі, якщо тут, ну, не беремо прям глибоку езотерику, ви прям можете зараз ближчим часом відчувати, що вам дають реально сигнали. Можуть віщі сни снитись, да, ви можете десь якусь надпись, не знаю, на магазині прочитати і зразу знайти там кучу відповідей, да, на свої запитання, якусь розмову десь почули, знайшли відповіді. Подивились розклад, можливо. Посередині такі складні карти йдуть. Це велика якась робота, це робота зі страхами у вас має відбутись. Ви маєте на щось піти, на щось наважитись, можливо, наперекор людям, да? Їхній думці. Розійтися з багатим мужчиною, ну ніхто ж не знає, як вам з ним живеться, да? І так далі. Ось така ситуація може бути. Королева жезлів, знову езотерична теж карта. Можливо, у вас якісь езотеричні здібності, але ви боїтесь їх відкрити, як вас зрозуміють, як вас приймуть. Ви, ви логічна дама, королева мечів, а тут такое, да? Ну, вас ведуть в внутрішній світ, розібратись в ньому, наповнитись і на щось наважитись, розумієте? Нові горизонти. Може, ви хочете подорожувати. Знов карта езотерична, да? Інтуїтивна. Може, вам вже давно якісь сигнали інтуїція посилає, то ви маєте на, на них відреагувати. Ну все, от бачите, у вас іде все через біль, через трійку мечів. Ви маєте прожити от десятка мечів, трійка мечів, якусь біль, відпустити щось, наважитись на щось, ризикнути. Давайте, да, все-таки ангелів подивимося, що нам ангели скажуть. Куди вас ведуть? Хай ангели нам підкажуть. Однозначно вас ведуть в якийсь внутрішній світ, а? Розібратись, зрозуміти щось. Але нехай ангели ще нам підскажуть, куди вас ведуть вищі сили. Ангели, підскажіть, покажіть нам послання для вас.
Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец. Это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Ну, у вас щось завершається, от прийнять треба. Якийсь етап завершається, от він трошки такий болючий. Ну, він у вас якби знімає з вас якийсь тягар. Да? Вас ведуть в світанок. Ви зараз в темряві знаходитесь, а вас ведуть в світанок. Давайте ще подивимося послання для вас, ангелів. Просите. Просите нас помочь вам, и мы сразу же приступим к работе. Наша деятельность подчинена многим универсальным законам, к числу которых относится и свобода воли, позволяющая вам принимать самостоятельные решения, делать собственный выбор. Поэтому мы терпеливо ждем вашего обращения к нам. Ось, ви маєте щось відпустити, когось відпустити з вашого життя, якусь ситуацію відпустити, прийняти якесь складне рішення, да? І попросити, щоб вищі сили були з вами. І тоді ви підете кожен туди, куди він хоче, куди вас ведуть вищі сили. Вони вас ведуть в щастя, у ваше особисте, в кожного воно своє. І вас туди ведуть. Ну, ви уперто якось не хочете туди йти, ви цепляєтесь, сопротивляєтесь, да? Вам боляче, ви розумієте, що чомусь, якомусь етапу життя приходить кінець, ну, тяжко це прийняти. Скоро ви це приймете, я сподіваюся, да? І у вас почнеться новий етап життя, де ви будете цим життям керувати краще, сильніше, да? Ви зможете на нього впливати, будете творцем свого майбутнього разом за допомогою вищих сил. Ось такий цікавий сьогодні у нас вийшов розклад. Пишіть в коментарях, що він для вас означає, діліться своїми враженнями, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую підписатись. Хто хоче стати спонсором, буду тільки вдячна. До нових відео. Па-па!